Нам вдалося вже дослідити з дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалася війна. Ми бачимо, що інфаркти, інсульти молодшають. Це в тих, хто воював в ті часи, набагато раніше зустрічаються інфаркти, інсульти, ніж в тих, що в нас було середньостатистично до початку великомасштабної війни і до дві тисячі чотирнадцятого року. Це перша історія, на яку ми звертаємо велику увагу. Далі ми бачимо навантаження на опорну рухову систему. Це те, що доганяє пізніше через велику кількість ваги, яку люди носять постійно на собі. Це і бронежилети, і все озброєння, яке відбувалося. Це до цього також система готується, і ми говоримо про те, що все більше і більше збільшуємо а, відповідних і пакетів, і інтервенцій в системі охорони здоров'я, які дозволяють досліджувати стан опорно-рухової системи. Шлунково-кишковий тракт. Ми ж теж розуміємо, яке харчування відбувається, яка велика кількість енергетиків використовується, як все це впливає на в подальшому на роботу шлункової системи, шлунково-кишкового тракту.